Громадянство України як нагорода за мужність та геройство у війні. Іноземцям, які приїхали воювати проти проросійських окупантів на українській території, обіцяють надавати громадянство, якщо вони підпишуть контракт зі Збройними силами України. Проект такого закону уже розглянула Верховна Рада у першому читанні. Чи потрібно воїнам-іноземцям українське громадянство, попитала бійців Наталя Нагорна.
Звичайний підвал на передовій. Обстріл у ньому перечікують білорус, росіянин та боєць із Чехії. Чех жартує, словникового запасу вистачає рівно для війни в Україні. Що знаєш?
Русские давай.
Побратими під час бою виконують для російського бійця пісні з його вже колишньої батьківщини.
Я так пытался их забыть просто, что вот и не помню. А где? Во, он знает.
Такий інтернаціонал можна побачити у будь-якому окопі на передовій. Дороги назад для цих людей часто немає. Єдиний спосіб жити після війни – отримати українське громадянство. Для цього у Верховній Раді вже розглядають законопроект. Він передбачає, громадянство може бути, якщо воюєш за Україну на контракті.
Иностранные граждане, которые будут подписывать контракты с Минобороны Украины, для них срок пребывания в ожидании гражданства Украины, при желании, естественно, их получить гражданство Украины, сокращается с пяти лет, как для всех иностранных граждан, до трех лет. При этом, если во время службы в Вооруженных силах Украины эти иностранные граждане получают правительственные награды, то сразу же по этому факту им может предоставляться, опять-таки по их желанию, гражданство Украины.
Автори законопроекту в своєму документі бачать недолік.
Проблема в том, что не все далеко добровольцы, которые приехали вот именно защищать Украину на Востоке, они горят желанием избавиться от своего первого гражданства.
Один з тих, хто отримав громадянство завдяки війні, Ілля Богданов, росіянин, уже кілька місяців хизується паспортом з тризубом. Але хлопець пояснює, вже є і вбиті, і поранені за Україну іноземці, які просто не зможуть піти на контракт та відслужити ці три роки.
В моем взводе там парень, монах, получил ранение. То есть, ну хорошо, там за волонтерский счет там подлечился. Не факт, что он сможет, да, пройти комиссию и служить потом не в добровольческом батальоне, а именно в ВСУ, да.
Ще один неврахований момент – багато хто воює за Україну понад рік. І чи буде зараховуватися цей термін?
Но не все приехали, допустим, ну, повоевали, и не все хотят служить. Многие хотят и имеют там мозги там, и возможности именно в гражданских отраслях развивать Украину.
Але навіть серед тих, хто залишається воювати, йти до лав Збройних сил готові не всі. На цьому відео він з порізаним пальцем. Завантажуючи гранатомет, білорус Ян порізав палець. Про це маленьке поранення під час бою за Україну лише віджартовується.
Кровь за Украину пролил.
Вже за п'ятнадцять хвилин він сам надавав медичну допомогу пораненим. Вдома в Білорусі йому загрожує від семи до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Там він вважається найманцем. Але підписувати контракт зі Збройними силами, пояснює білорус, йому не цікаво.
Я бачив, як ставляться до З С У керівництво, як ставиться Генштаб, як їх, ну, взагалі, починаючи від того, як їх покидають у котлах без прикриття артилерії на просто на, на вірну смерть, і закінчуючи тим навіть там снабженням, одягом, формою, зброєю.
Ян переконаний, він та його побратими воюють за Україну, а не за її паспорт та громадянство. Але державі та народу дають кредит. Така ж допомога може знадобитися і на батьківщині тих, кого називають найманцями.
Коли буде такий момент, що нам буде потрібна допомога, то я буду сподіватися на, на братів і сестер з України.
Наталя Нагорна, Геннадій Шульга, Андрій Романок, Андрій Ветошкін, СПЕЦКОР два плюс два.